Сьогодні ми поговоримо з вами про особові займенники в англійській мові. На відміну від української мови, в англійській мові відмінюється виключно дієслово. Тобто в українському кажемо "він красивий", "вона красива", "воно красиве". В англійській мові ні, на щастя, тому її дуже легко вивчити. Отже, розпочнемо. I означає я. Використовуємо його, коли говоримо виключно про себе. Наприклад, I am Oksana, I'm 23 years old, I'm from Ternopil. He – він. Використовуємо його, коли говоримо виключно про одного чоловіка. Наприклад, he is my dad, he is my grandpa, he is my teacher. Наступне she – вона. Використовуємо, коли ми говоримо виключно про одну жінку. До прикладу, she is my mom, she is my sister. Наступне найцікавіше, оскільки it перекладається воно, але вживається геть не так, як в українській мові. It означає щось одне неживе або тварина. До прикладу, банан українською ми скажемо, що це він, так? А в англійській це означатиме it. Тобто it is banana. Також ми можемо використовувати it, коли ми говоримо про тваринок. Наприклад, it is a cat, it is a dog. Далі ми з вами поговоримо про множину. We перекладається ми. Використовуємо його, коли говоримо про себе та ще когось. Наприклад, мама і я ми можемо замінити we. Так? Або я і мої друзі. Також вас багато, але ви плюс ще хтось. Тоді ви говорите we. Наступна особа you означає ти або ви. В українській мові ви ми використовуємо для того, кого ми поважаємо більше, хто старший. В англійській мові абсолютно не так. Адже you, ти, це означає хтось один навпроти вас, а ви це коли двоє людей. Тобто ви це лише множина, а не про те, кого ви більше чи менше поважаєте. Та останнє they означає вони. Використовуємо про багато предметів, про багато людей, наприклад, they are my friends, they are my clothes. Сподіваюсь, це відео вам було корисне і зовсім скоро буде нове.